В Україні сьома. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Вітаю вас. 9 загиблих і понад 60 постраждалих, серед яких шестеро діти. Такі наслідки сьогоднішньої масованої атаки по Києву. Повітряна тривога у столиці тривала майже 6 годин і завершилася буквально кілька хвилин тому. Ворог бив і ракетами, і дронами. Руйнування зафіксовані у 5 районах столиці. У Святошинському частково зруйнований багатоповерховий будинок. Там працює наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Що тобі відомо про перебіг рятувальної операції? Чи можуть ще залишатися люди під завалами?
Олю, вітаю. Добрий ранок для столиці та усієї України. У Святошинському районі триває пошуково-рятувальна операція. Як бачите, на місці працює ДСНС, поліція, інші служби. Безпосередньо до самого будинку, який влучила ракета, поки що не допускають медіа, оскільки справді під завалами можуть лишатися люди, їх шукають. Ми тут поспілкувалися з представниками ДСНС. Вони поки що кажуть, що орієнтуватися на останні цифри, це справді 9 загиблих у Києві, понад 60 людей постраждалих. Втім, ці цифри, на жаль, можуть змінюватися упродовж дня, оскільки справді, ну, як ми бачимо, ще дуже багато роботи у ДСНСників. Ми тут на місці поспілкувалися із місцевими постраждалими. Вони бачили і відчули цю атаку, власне, на собі. І от що розказують, давайте почуємо.
Двері всі повибивало. Все просто, що можна, зламалось. І все. Ну, типу, квартира ціла, окей, класно, но там просто трощі. Нічого немає.
А ви як себе почуваєте?
Якщо чесно, мені здається, що я вдарилася головою. Да. Ну, таке трошки головокруження, тошнота.
Угу.
У мене молодший брат. І от він втратив друга. Ну, страшно.
Хлопчик в тому будинку жив.
Да.
А скільки років?
До 18, 18 максимум. І батька з молодшою сестрою вже знайшли тіла, а його з мамою ще ні.
На місці тут із постраждалими працюють і психологи, і медики. Ну, власне, довкола багато будинків потрощило вікна, потрощило балкони, тож, ну, люди, можна сказати, оговтаються. Втім, бачимо родичів, які ще чекають на новини щодо своїх рідних, які могли бути в тому будинку, де і тривають розбір завалів. Ну і загалом ця ніч була важка для усієї столиці. Наслідки є у багатьох районах. Це і Шевченківський, Подільський, Голосіївський. Найбільше постраждав Святошинський. Безпосередньо, як знаємо, останні цифри – це 9 загиблих, 63 постраждалих, з них шестеро дітки. Колеги, ми лишаємось тут, будемо працювати на місці. Як матимемо оновлену інформацію, звісно, надамо її нашим глядачам.
Олено, дякую тобі за роботу і за інформацію. Олена Чернякова про наслідки атаки на столицю. Станом на зараз знаємо про 9 загиблих. Харків цієї ночі також пережив комбіновану атаку. Там зафіксоване влучання 7 крилатих ракет і 12 безпілотників. Про це каже мер міста Ігор Терехов. Поранених наразі двоє. І більше про наслідки питаємо у нашої Ірини Антонюк. Вона також цілу ніч не спала через вибухи і вже готова розповісти про цю неспокійну ніч. Іро, вітаю. Які масштаби руйнувань? Що ти знаєш на цей момент?
Олю, вітаю, це дійсно була безсонна ніч для харків'ян. Тривала атака приблизно з першої години ночі до п'ятої ранку. І це була атака із спочатку ракетами, потім прилетіло понад 10 безпілотників, і вже над ранок ще раз був удар ракетами. Щодо наслідків, то гатили росіяни одразу по кількох районах у місті. Знаємо про пошкоджені приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки. І от ми зараз знаходимося неподалік одного з місць удару. Ми поки що не можемо показати відео наслідків, але я можу пересказати. Тут побито одразу кілька багатоповерхівок. Чи не кожне третє вікно з вибитими шибками. Вже сюди дуже багато комунальників приїхали і допомагають людям якомога швидше прибрати ці наслідки, перевіряють комунікації аварійники. Ну і загалом дійсно ніхто не спав, і деякі мешканці саме цих будинків, куди зовсім неподалік, буквально в кількох метрів від житлової багатоповерхівки прилетів один із снарядів. Кажуть, що це була чи не одна з найстрашніших ночей для них. Ну а ми продовжуємо працювати тут на місці і вже більше про наслідки розкажемо в наступних випусках і також про стан потерпілих.
Іро, дякую. Ірина Антонюк про комбіновану масовану атаку по Харкову. Під масованою атакою росіян цієї ночі і ранку також Павлоград на Дніпропетровщині. По місту били балістикою, крилатими ракетами і дронами. Про потужні вибухи повідомили в обласній військовій адміністрації. Офіційної інформації наразі про наслідки немає. Більше доби без перестанку окупанти б'ють по об'єктах енергетики у Херсоні. Їх атакують із дронів, із артилерії. По місту перебої зі світлом. І коли розпочнуться відновлювальні роботи, в ОВА говорити не беруться, бо обстріли не зупиняються. Щойно енергетики намагаються виїхати на місце, росіяни обстрілюють їх повторно. Кожне третє бойове зіткнення на фронті минулої доби відбулося саме на Покровському напрямку. Росіяни намагалися прорвати українську оборону неподалік Калинового, Зеленого поля і Успенівки.
Активні бойові дії точилися і на Курському, Лиманському і Торецькому напрямках. Там окупанти сконцентрували основні зусилля в районах Дачного, Кримського, Торецька і Леонідівки. На Куп'янському напрямку противник штурмував позиції в районі Загризового, а на Харківському атакував поблизу Вовчанська і Вовчанських хуторів. Пекельними називають вогнеборців вихідні перші дні тижня. Лише на Великдень їм довелося гасити понад 350 пожеж. Найпоширеніша причина загоряння – людська недбалість і умисний підпал. На Черкащині уже четверту добу гасять торф. Вогонь поширився на 6 гектарів. В яких умовах доводиться працювати рятувальникам, бачила наша Ольга Косенко.
Замість зеленої трави – чорне згарище, дим та сморід торфу, що горить. Рятувальники вже четверту добу ліквідовують цю пожежу, яка поширилася на 6 гектарів. Працюють позмінно невеликими групами.
Знаходимо очаг і локалізовуємо його, заливаючи водою, розкопуючи лопатами.
Використовують 40 літрів води в секунду. Її викачують зі ставка за допомогою помпи.
Для гасіння торфу потрібно дуже багато води, тому добре, що тут є ставок.
Загасити торфяний ґрунт надскладно, зізнаються рятувальники, адже його поклади залягають на глибину до кількох метрів.
Густий дим, виділяються вредні гази. Небезпека в тому, що не видно очагу під ногами. Буває, стаєш і провалюєшся. Багато тваринок гине.
Лише на Черкащині з початку року вогонь спалахував 800 разів. Горіла суха трава, очерет, сміття, ліси, торфяний ґрунт. Загалом вигоріло понад 500 гектарів. На вигорілій території, кажуть рятувальники, не залишається нічого живого. Це величезна шкода для довкілля, людського майна та й самих паліїв.
Пожежа в екосистемах супроводжується поривами сильного вітру. Цей вітер може поширити пожежу на ліс, на сільськогосподарські культури. З мого досвіду, що сам палій отримував опіки, а й навіть критичні опіки, що призводило до смерті.
Рятувальники вкотре нагадують про заборону розводити вогонь на відкритих територіях. І навіть у власних садибах не можна спалювати сухе листя чи траву, бо це не лише небезпечно, а й дорого.
Паліям загрожують штрафи, тобто адміністративна відповідальність і навіть кримінальна. Це штрафи від 3060 гривень до 6120 гривень.
Якщо ж під час пожежі постраждає чуже майно, суд може змусити палія компенсувати збитки. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Понад 150 людей постраждали під час землетрусу у Стамбулі. Загиблих, на щастя, немає, каже місцева влада. Масштаби збитків зараз оцінюють. Напередодні Туреччину сколихнули майже 130 підземних поштовхів. Найсильніший з них магнітудою 6,2 зафіксували близько півдня. Багато людей саме були на роботі, а діти у школах і дитячих садочках. Перелякані містяни вибігали на вулиці і провели багато годин просто неба. Епіцентр хитавиці залягав у Мармуровому морі на глибині 7 кілометрів. Удар стихії відчували в Анкарі, а також в столиці Болгарії Софії. Стамбул стоїть на стикові тектонічних плит, і сейсмологи попереджають, що в найближчому майбутньому землетрус, причому значно сильніший, може повторитися.